На час відзначення Великодня українська влада оголосила перемир'я і зупинила антитерористичну операцію на сході країни. Але у Великодню ніч у Слов'янську відбулася збройна сутичка, у результаті якої загинули люди. Як повідомляє українське Ем Ве Ес, на в'їзді до Слов'янська на блокпосту прибічників Донецької Народної Республіки виникла перестрілка. О другій годині ночі місця події під'їхали невідомі особи на чотирьох автомобілях і відкрили вогонь по людях, які там чергували. Внаслідок перестрілки з боку активістів були смертельно травмовані три людини і стільки ж поранено. Невідомі нападники близько дванадцяти осіб на двох автомобілях поїхали з місця події у напрямку Харківської області, забравши з собою своїх убитих та поранених. Два їхні автомобілі були знищені сепаратистами. Українська влада назвала інцидент провокацією. Російське Ем Зе Ес звинуватило Україну у невиконанні женевських домовленостей. Представники О Б С Є, які перебувають в Україні, кажуть, що бачать роль іноземних служб у розпалюванні конфлікту в Україні. Саме на спостерігачів О Б С Є міжнародна спільнота поклала роль миротворців, які вже мають прибути на схід, щоб переконати сепаратистів покинути захоплені ними приміщення та вулиці. Цього тижня ми запитали вас, наших глядачів, чи підтримуєте ви проведення антитерористичної операції на сході України? дев'яносто чотири відсотки з тих, хто взяв участь в опитуванні, підтримують проведення антитерористичної операції. п'ять з половиною відсотків не підтримують. Ви також залишили велику кількість коментарів. Так, Свят з Києва пише: ситуація складна і діяти потрібно обережно. Нам і далі жити разом в цій країні, але бездіяльність – це злочин. Андрій з Київщини ділиться своїми поглядами. Щоб ефективно здолати сепаратизм, керований Російською Федерацією, Україні потрібна підготовлена кваліфікована військова розвідка та Ес Бе У, контррозвідка, кваліфіковані спеціалісти Ес Бе У, агітаційна робота з населенням, реально підготовлений спецназ і фахівці в керівництві. А Дмитро з Дніпропетровська ділиться своїм баченням. Я росіянин за національністю, народився в Росії, в сімдесятих переїхали в Україну. Зараз щасливий, що живу не в Росії, не в тоталітарній Путляндії. Путін зовсім збожеволів. Якщо б була зброя, сам партизаном пішов би вбивати зрадників України, росіян-диверсантів. Хто з мечем до нас прийде, той від меча і загине. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам, пише він. З цим же запитанням ми звернулись до перехожих на вулицях української столиці.
Гражданами Украины, которые это делают Украины, нужно, конечно, договариваться.
З громадянами України, які мирно протестують, треба домовлятися. Зрозуміло, якщо переговори не дають результату, треба діяти рішучіше.
Понятное дело, что если договоренности не приводят ни к какому результату,
А з іноземними громадянами, які не поважають нашу країну або приїхали сюди як найманці, сенсу домовлятися немає.
с не гражданами, не гражданами Украины, ну, попросту за то, что они выступают за гордость нашей страны.
Якщо є небезпека для українських громадян, треба без вагань застосовувати зброю, хоча не хочеться, щоб були жертви.
Мне кажется, что оружие применять нужно, да, но, конечно же, не хотелось бы, чтобы были человеческие жертвы.
По обстоятельствам.
За обставинами треба діяти, мені здається.
Мне так кажется, в некоторых областях нужно действительно более жестко, особенно когда захватывают военные объекты.
В деяких областях потрібно жорсткішими бути, особливо коли захоплюють військові об'єкти, тому що мета таких нападів – отримати зброю.
Когда
Але інколи, звичайно, коли ось така, коли військову частину там захоплюють, звичайно, треба і силові методи, безперечно.
Силу завжди можна використати, і її потрібно застосовувати тільки тоді, коли вже не буде, коли будуть використані абсолютно всі більш-менш демократичні методи. Тобто я вважаю, що варіант перемовин на даний час є самим актуальним.
Мое мнение, нужно не жорсткіше діяти, потому что граждане нашей Украины, нашей страны.
Моя думка, не треба жорсткіше діяти. Це ж громадяни нашої країни. Треба погодитися на їхні вимоги і провести референдум про федералізацію, як вони хочуть.
Я считаю, что нужно провести референдум, как они хотят, референдум на федерализацию.
Якщо там є люди, які з автоматами, що це за... У нас не було на Майдані такого, щоб не автомати, це вже в останнє время автомати появилися. А так вже бігом позахвачували, телекомпанії позахвачували, то куди це годиться? Ну, треба через те і жорсткіше.
Стріляти однозначно, звичайно, що якщо до мене прийдуть, до моєї родини і будуть мені погрожувати, і що це буде поставлено на вагу життя і смерть, звичайно, я буду захищати свою родину і своїх дітей. Звичайно, я вистрілю.
Моя думка, що треба домовлятися, але е, деколи мені здається, що треба жорсткіше, жорсткіше діяти проти тих, хто виходить в нашій країні з російськими прапорами, коли люди просто неадекватно себе ведуть, захватують адміністративні, адміністративні будівлі.
Фізично знищувати, да, треба вводити війська, вбивати, не знаю, стріляти. Це люди, які хочуть знищити Україну, хочуть е, зробити так, щоб України не було. Ось, взагалі проти всього українського. Ось, і тут йде питання: або ми, або вони.
І жодних домовленостей. Жодних домовленостей, просто робити, як вони з нами роблять, так само і з ними поступати. Я не думаю, що тут треба бути демократичними, треба йти у них на поводу, як то кажуть, та? Треба робити жорстко, бо вони розуміють тільки грубу силу. І